Пам'ятну дошку жертвам Голокосту відкрили в Ужгороді. Її встановили біля будівлі обласної філармонії, колишньої синагоги, неподалік встановленого у 2016 році пам'ятного знаку жертвам Голокосту. Влітку 1944 року близько 100 тисяч закарпатських євреїв було депортовано до таборів смерті Аушвіцу. Жахіття Голокосту пережило тільки 20% єврейського населення краю. Це 20 тисяч людей, розповідає автор ідеї встановлення цього пам'ятного знаку Аркадій Гендлер. І додає, що серед тих, хто вижили у гетто, був і його тесть.
І у мене виникла просто природна, органічна необхідність і бажання створити якийсь невеличкий пам'ятний знак про історію Холокосту в Закарпатті. Я мав щастя спілкуватись з живими на той час вузниками концтаборів і від них узнавав всі ці умови жахливі, в які перебували закарпатські євреї. І я зробив такий текст, де постарався стисло описати про ті умови, які змінились для єврейського населення після Другої світової війни, про депортацію євреїв, про розташування гетто в Закарпатті, про кількість, про ті умови, в яких жили ті закарпатські євреї, про депортацію в Освенцим, в Аушвіц, про кількість загиблих, кількість виживших, кількість повернувшихся в Закарпаття. І обов'язково було розказано про українців, які, ризикуючи життям своїм і сімей, спасали єврейські сім'ї під час Другої світової війни.
Трагічно загинули у пеклі Аушвіцу дідусь та бабуся ужгородця Юрія Галперта. Для чоловіка це нагадування про Голокост та про те, що криваві уроки історії ще повністю не засвоєні людством.
Історичні події сьогоднішнього дня нагадують нам, що ця подія не є відірваною від історичного консенсу, а вона є ланкою того ланцюжка, що не був подоланий в минулому сторіччі. Тобто нацизм був, побідили нацизм, а що він може якось преобразуватися в якісь там інші форми, і як, наприклад, зараз рашизм. Але суть одна – агресія Людоненависницькі якісь дії, агресія, захоплення територій. Тобто це жахіття ще, на жаль, підтвердило, що історичні уроки ще не засвоєні людством.
Профінансувала виготовлення пам'ятної дошки Закарпатська ОВА. Автор меморіальної плити – ужгородський скульптор Роман Мурник. На табличці встановлений QR-код, за яким можна отримати докладну інформацію про Голокост на Закарпатті.